Добрий день, мене звати Олена Сухенко, я косметолог-естетист мережі салонів Leo Beauty Club. Вітаю вас у нашому новому просторі. Сьогодні ми більш детально поговоримо про технологію ендосфери третього покоління, що отримала назву Evolution та її відмінності від попередніх моделей. Як ви знаєте, Evolution – третє покоління апаратів ендосфери. Апарат отримав нові інструменти, що дозволяють покращувати і оптимізувати лікування, а також новий, елегантний і вишуканий дизайн. То що нового? Маніпула апарату отримала три додаткові сенсори, що спрямовані на виявлення найбільш критичних зон для оптимізації лікування. Також в цій моделі доступні три ротори, по одному для кожного циклу обробки. Гелеві сфери для знеболювального етапу, силіконові сфери для функціонального етапу і ротори з двома видами сфер різної жорсткості та зі змінною щільністю для локалізованої дії. Багато уваги в Endosphere Evolution приділено аналізу стану пацієнта. Так, за допомогою тепловізора ми маємо змогу ретельно оцінити стан пацієнта та перевірити покращення результатів після процедури. Крім того, усі апарати Evolution мають доступ до мережі інтернет. Це дає змогу спеціалісту переглядати історію сеансів, і пацієнт може продовжити цикл лікування будь-де. Endosphere Evolution – це прорив в лікуванні абдомінального жиру. Вона посилює ефект компресійної мікровібрації. Апарат використовує запатентовану систему електроміофасціальний активатор, що дозволяє проводити більш глибокий мікромасаж у місцях скупчення жирової тканини та сприяє запуску метаболізму, зменшенню целюліту, покращенню тонусу шкіри і зниженню ваги. Тож, підсумовуючи, Endosphere Evolution – це сучасна, технологічна та ще більш результативна версія улюбленої вами технології апаратного масажу. Чекаємо вас на процедури у просторі краси Leo Beauty Club.